Молитва від зла. Молитва супротив ворогів видимих та невидимих. О Володарку небес, Тебе молю, на Тебе надіюсь, зглянься над рабом Божим ім'я і визволи мене від наклепів раптових і від всякого зла з боку заздрісників. Подаруй, святійша, мир і спокій, і освяти життя моє світлом Божим. Не відмов у милості своїй і в порятунку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просіть у Бога пробачення, просіть у Бога допомоги. Господь милостивий, Господь чоловіколюбець. Хто просе, тому буде дано. Хто стукає, тому відкриють, хто шукає, той найде.